Обережно, зараз ви почуєте потік лютого крінжа. Бідняк плаче, багач скаче, а влада грабує. Бідний люд синів убитих на війні ховає, багач ситий і пихатий весілля справляє. Цей вірш в інтернетах часто приписують Тарасу Шевченку, мовляв, дивіться, пророцтво збувається. Але насправді Шевченко ніколи цих бредових слів не писав. Проте слова ж правдиві, скаже недалекоглядний глядач. Ні, скажу я вам, не правдиві, а шкідливі. Давайте я вам скажу свою непопулярну думку, але нікуди тікати не буду. Один із ідеальних варіантів для Путіна, як перемогти Україну, це розколоти єдність влади та народу. І тоді нашою новою реальністю стануть справжні слова Шевченка із вірша до Основ'яненка. Нема січі, пропав і той, хто всім верховодив. Не вернуться запорожці, не встануть гетьмани, не покриють Україну червоні жупани. Обідрана сиротою, понад Дніпром плаче. Тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить, тільки ворог, що сміється.